Привіт, привіт усім! Усім гарної суботи, спокійної, доброї, продуктивної і, звісно, що позитивної, друзі. Ну що, я зранку треба мені йти до міста. Ах, треба сьогодні продуктів накупити, і то треба багато так продуктів накупити. Щось все мені позакінчувалося. Тому трохи. Але нині е, Артур вдома, Дениска вдома. Зараз беру когось з собою на допомогу. І йдемо. Знаєте, як ми скупляємося? Ми йдемо до міста. Я все купляю. Поки ще що не докупила, <laughs> вони беруть основне, що можуть взяти. Там м'ясо, щось таке тяжче. Мене лишають і йдуть. Ти кажеш, ти поки десь ходила в тих магазинах, шукала ще, то вже вдома будуть. Так що я <laughs> лишаюся з маленьким кульочком, йду за ними там ззаді. А вони то все тяжче забирають і пішли. Так що сьогодні машини не маємо, бо зазвичай є машина, сьогодні без машини, але нічого. У нас колись як не було машини, друзі, то ми по три рази до міста ходили, як треба. Так що нічого страшного, ми привикли. Основне, що хлопці є вдома. Мені поможуть то все <laughs> затягнути. Ну гайда, розпочинаємо наш день спочатку з покупок, а потім зі всього решти. Все, я повернулася, купа чеків, купа всього, хлопці принесли, слава Богу. То вже, друзі, закупи набагато. На туалетний папір треба забрати, чекайте. Туалетний папір, але ми беремо такий великий. Беремо такий великий, він коштує триста, триста сорок п'ять вроді би. А тут двадцять чотири рулони, то нам на місяць на більше вистачає. Ну, а що зробити? Ну, що природні, то не гріх, що зробиш? Чекайте. Так, банани. Банани в нас по шістдесят один вісімдесят за кілограм. Взяли таких цукерочків трохи, засолодити душу, по сто п'ятдесят сім гривень. Трошки більше, ніж кілограм. Кіло сто з чимось. Пряників. Пряники в нас по шістдесят гривень п'ятдесят копійочок. Може, буду робити, друзі, десерт. Знаєте, з пряників, з банану, що я роблю. Е, вівсяне печиво взяла по шістдесят вісім. Дальше. Е, суміш, зеленева суміш, як то? Суміш зелені різної. Ми все робимо салатик. Е, якщо я не помиляюся, то п'ятдесят дві гривні. Перчик один червоний по сто сімдесят дев'ять вісімдесят, один заважив на сорок шість гривень. Хлібчик такий по двадцять вісім. Дальше. Гомілочки. Гомілочки взяли. Ну, десь за три кілограми я взяла. М'яса трохи нині набрала, бо вже немає м'яса, вийшло. Е, по вісімдесят шість. Чіпси. Ой, чіпси по акції сорок п'ять вроді би.
Теж для унітазу треба. Два. От унітаз наверху, на низу. сто шість гривень. сто шість гривень п'ятдесят копійок. То туди. Мило сімдесят гривень упаковка. Дуже велика упаковка літра. Так, друзі, що я взяла? Я вже, я вже готуюся, я ще нічого не маю, але я вже готуюся. Може б думала сметану, якийсь сир. <laughs> То вже цей масло. Не, сметану сюди ні, але масло можна сюди фасувати, плавлений сирочок. Готуюся, щоб дуже багато мати молочка. <laughs> Та бо побачила таке в магазині хімії та й купила, бо це таке все треба. Салфетки вологі, зубна паста, краківська ковбаска була в цьому польському магазині. Сирочок на канапку. Друзі, тут вже я не пам'ятаю цін. сто п'ятдесят два вроді би, я не пам'ятаю. Тортова маргарина. До речі, друзі, дуже вона добра в випічці. тридцять п'ять гривень, точно пам'ятаю. Сир буду сьогодні робити налиснички, солодким, зразу з родзинками. Свого ж немає. Ну і то хлопцям сумку кинути. Студенту, школярові, сухі вологі салфетки. Так, пішли далі. Так, порошок для печива, це вже мені треба. Італійські трави ми вживаємо до будь-чого, ми їх любимо всі. Чорнослив люблю тільки я, ну але не знаю, може до чогось піде. Кусочок сиру на випічку, молочко, бо вже нема свого, вже треба купляти, сметанка вже треба купляти. Філе взяла куряче. Скільки я взяла? Два з чимось кілограми. Тут відрізки свині на фарш помолоти. Кілограм з чимось. І, друзі, вчора брала маринад, такий з ананасом і карі. Дуже були смачні, запікала е, крильця, дуже смачні. І ще дівчата порадили взяти сливовий, кажуть, що теж добрий. Для маринування курячого м'яска і запікати в аерогрилі. Дуже смачне м'яско. Ну що, та ось таке, ось таке. Ось такі сьогодні були закупи. Що пам'ятала по цінах, то вам сказала. Ні, чек десь там маю, чеки беру в загальному. Е, але, щоб я так орієнтувалася твердо, там така ціна, там така ціна, то я не дуже так орієнтуюся. Я знаю так, в якому магазині я беру м'ясо, де воно свіже, добре і перевірене, я там буду брати. Де, знаю, де дорожчий магазин, де дешевший. Але так іменно от, молоко стільки, сметана стільки, то я так не, не буду орієнтуватися. Бо треба постійно то купляти, як я починаю купляти тільки на останній місяць молочну продукцію, а до того ми все своє мали. Молоко, сир, сметана, масло. Ну та все. Та то ж, ну, купа молочки, тільки починаємо купляти. Ну, але маємо е, надію, що через скільки там? Через, ну, два місяці рахувати треба десь.
Будемо знову мати молочко, <laughs> і будемо мати багато молочка, і з нього будемо все робити. Добре. Потратила сьогодні, та багато потратила. Багато, друзі, все дороге, як біда. Ну, але таке, як туалетний папір, таке, як мило велике, таке, ну то на місяць вже вистачить. Таке, як то м'яско, ну то з моїми хлопцями, ну, десь на тиждень. Добре, закупи зробили. Добре, що хлопці були і помогли мені то все занести. А, а вже таке, як щось там треба докупляти, там хлібчик, ще щось, то я вже собі сама йду докупляю. А таке основне стараюся в суботу все скупити і закупитися, щоб мати. Добре, розпочинаємо суботу. Стільки маю роботи. Вже десь до першої години я ще нічого ні їсти не готувала, нічого. Зараз швиденько беруся, щось буду готувати на швидку руч. Ну, гайда, починаємо суботу. О, насамперед, що треба було сьогодні зробити? Привезти тирсу. У нас, друзі, трохи проблематично з тирсою. У нас не дуже є такі ці, як вони називаються, там, де дерево обробляють. А, я не поняла. Що?
Столяри.
Столяри, так. Бумік вже в туалет очима великими <laughs> дивиться і робить свою справу. Але в одного все беремо. Такого, що займається по дереві. Теж він на розхват. <laughs> Люди хтось тримає свині чи що, треба швиденько. Хто перший візьме, той буде мов. То ще сьогодні пару мішків чоловік привіз підсипати, бо то, та, ну, тирси треба. А, до речі, питалися нас е, кури, що ми стелимо? Тирсу, друзі. Не солому, тирсу. Там, де вони несуться, звичайна тирса. От так він привіз. Ще трошки. Ще ж ми маємо якийсь запас тирси, чи вже не маємо?
Там вже два чи три мішка є.
Ну.
А зараз кура дає ще три. То що кури кози порозсипають.
Ага, то що кози просипають на землю з цієї сторони, то чоловік забирає і кидає курам. Тобто, щоб була трошки підложка. А вже від весни все повичищається, вже ніякого не буде сіна. То тільки тирса, тільки одна тирса йде. Але в нас зимно, друзі, такий вітер холодний, пронизливий, що не можу передати вам. Так, а я в хаті, я по кухні. Поставила супчик варити швиденько. Зараз з пряників зроблю десерт. Теж швиденько, все швиденько. Так, я супчик гречаний на обід поставила варити.
Зараз звариться, зелені дам. Буде перша страва. А я швиденько готую десерт. Той десерт, друзі, що робила на тижні, але Артура не було, а він дуже любить. Банани, пряники. Тут же збила сметану з цукром. І зараз швидко таку тарілочку зроблю десерту. Так, десертик я зробила, ставлю в холодильник на дві годинки. Воно гарненько впитає все і можна буде ложкою їсти. Так, супчик також вже зварила гречаний. Так що я справилася. Правда, трохи пізній той обід, ну але нічого. Мусила сьогодні ті закупи зробити. Ех, поки то, поки сьо, ну так здається, час йде. Ну нічого. Нічого. Супчик зварила, десертик зробила. Зараз беруся, буду ще піцу пекти і що? І ще маю готувати. Ну, коротше, друзі. Коротше, знаєте що? Зустрінемося на Олі Фрес. Буде дуже довгий ролик, довго мені монтувати. Гарної вам суботи. Не працюйте багато, відпочивайте трохи. Скоро весна, майже вже на носі. Тому будемо працювати вже весною на повну силу. Зараз поки що бережіть сили. А я мушу. Я мушу, в мене сім'я вимагає. Добре, все, зустрінемося на Олі Фрес. А на цьому каналі наразі кажу па-па.